Доброго дня, любі малята! Українці – привітний і гостинний народ, який вміє нагодувати так, щоб щедрий стіл запам'ятався, змусив повернутися або спонукав гостей приготувати національні страви у себе вдома. Головним на столі українців вважався коровай. А ще українці можуть похизуватися запашним борщем з пампушками, соковитою домашньою ковбасою, духм'яним салом, дерунами з рум'яною скоринкою, різноманітними кашами та смачними голубцями. А як же ж можливо не згадати про улюблені вареники, справжнє диво! Не просто ж так вареники згадуються у багатьох літературних творах. Пропоную сьогодні послухати вірш «Вареники». В українську теплу хату завітай, будь ласка, ти. Тільки в хаті українській покуштуєш диво з див. Це вареники чудові, найсмачніші над усе. Українці, пригадаймо, з чим вареники в нас є. З сиром, що лежить у мисці, і з картоплею киплять, полюбляють українці за столом посмакувать. Ще з капустою наварим та з грибами пахнуть як. Поласуємо ми з вами, поласуємо ще як. Ще й з вишнями не їли, з полуницями зліпіть. Ми вареників зварили, оце диво на весь світ. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам у мисці. Пригощайтесь залюбки. Ну що ж, любі малята, народна українська кухня – це така ж культурна спадщина нашого народу, як мова, література, мистецтво. Українська кухня складалася протягом віків і з давніх часів відрізнялася різноманітністю страв, високими смаковими і поживними якостями. Пригощайтеся і до зустрічі!